Доброго ранку, дітки! А давайте ми з вами відгадаємо загадку. Зараз ви подивитесь на картинки і поймете, про що я буду вам загадувати загадки. Печуть мене, смажуть і варять, їдять мене і дуже хвалять. Що це, дітки, як ви гадаєте? Так, це картопля. Давайте ще одну загадку з вами розгадаємо. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всі мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози проллєте. Як ви гадаєте, діти, що це? Так, це цибуля, ось вона. А давайте ми з вами тепер розглянемо овочі і назвемо, як ж вони називаються. Дітки, що це? Так, це огірок. А це що? Це томат. А це що? Так, це лук. А це що? Редис. А це що? Редька. А давайте іншу картинку подивимося. Це що? Так, це буряк. З нього що роблять? Так, варять борщ. Ось іще така в нас капуста є. І редька. А це що? Так, дітки, це морква. Молодці. Гарно знаєте. А скажіть, в яку пору року у нас вже овочі поспіли? Так, дітки, вже в осінню пору року у нас дозрівають овочі. Дякую за увагу. Дітки, а зараз я вам почитаю вірші про овочі. Я цибуля хоч гірка, та корисна я така, я й цілюща, кожен знає, від хвороби захищаю. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна, її бульби їстівні, викопують восени.